Цієї ночі окупанти вкотре атакували Харків. За даними ОВА, під удар потрапила центральна частина міста. Постраждали 9 людей, серед них 4-річна дитина. Зруйнована наукова установа, ракета С-300 влучила просто в дах будівлі, що є пам'яткою архітектури. Пошкоджені також житлові будинки, офісні приміщення, кафе, аптеки та інша виключно цивільна інфраструктура. На місці попереднього удару у Київському районі продовжується розбір завалів. Атакували також і Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Дніпропетровську, Донецьку, Сумську, Чернігівську та Харківську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. США мають намір виділити Україні бюджетну підтримку у розмірі 11,8 мільярда доларів. Гроші спрямують на розвиток економіки країни за умов війни. Про це повідомляє Reuters. Таке рішення стало результатом розмови міністра фінансів США Джанет Єлен з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. Результати «Рамштайну». Німеччина вперше передасть Україні військові гелікоптери. За підсумками зустрічі контактної групи голова Міноборони ФРН повідомив, що Україна отримає 6 багатоцільових гелікоптерів Sea King МК-41 разом із комплексом запасних частин. Німецька сторона також забезпечить навчання українських військових. Канада оголосила про новий пакет допомоги Україні. Міністр оборони країни повідомив, що його країна залучить канадських інструкторів до навчання українських льотчиків на винищувачах F-16. Відомо, що пакет військової допомоги вартістю близько 15 мільйонів доларів містить 10 жорсткокорпусних надувних човнів. Вони допоможуть в таких операціях, як пошуково-рятувальні роботи, транспортування військ і вантажів, стеження і розвідка. Крім того, Канада забезпечить навчання українських військових на цих човнах. Очікується, що Україна отримає судна до кінця весни 2024 року. Чехія проведе навчання для 20 українських пілотів цивільної авіації. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ країни-партнера. Чиновники зазначають, що Україні необхідно швидко відновити свою ключову інфраструктуру, невід'ємною частиною якої є цивільний авіатранспорт.